Профспілка гірників України прийняла рішення з 10 грудня провести попереджену акцію протесту. Вона буде проводитись у вигляді мітингів, позмінних зборів безпосередньо в трудових колективах шахт. Давно такого не було. Це буде проведено по всій Україні, незалежно від форм власності. Це стурбувало не тільки спецслужби, це стурбувало багатьох і власників вугільних компаній, тому що вони розуміють, що такі попереджені акції можуть перерости у затяжні акції, і ясно, що незалежній профспілці гірників треба докласти максимум зусиль для того, щоб все-таки ці акції пройшли в руслі керованості. Хочу сказати наступне, що, наприклад, в Донецькій області, у місті Добропіллі, Білозірську, представники незалежних профспілок вже виставили намети і проводимо роз'яснювальну роботу про ситуацію у вугільній галузі і про стан розвалу економіки в країні. Так само завтра в цьому регіоні пройдуть позмінні збори, потім шахтарі будуть пікетувати об'єднання Добропілля вугілля. Далі будуть пікетувати мерію і проведуть великий мітинг на площі. Наступне, в Павлоград вугіллі, прямо на сходах будівлі Павлоградської мерії відбудеться досить потужний мітинг. Що торкається Волині, то завтра розпочнуться позмінні збори в чотирьох змінах. І вже в понеділок шахтарі вийдуть і будуть перекривати перехід, прикордонний перехід на кордоні з Польщею в Ягодині, на митниці, так. І тут мої колеги, вони підключаться, будуть говорити більш конкретно про стан і ситуацію в їхніх регіонах. У мене є тут і прес-реліз, і повідомлення, вже проект резолюції про проведення мітингів і заходів протесту шахтарів в об'єднанні Красноміськвугілля. Так само буде проведена конференція в селі Довугілля Донецької області, в Первомайськвугілля Луганської області. Шахтарі Львівської області проведуть в першу зміну по зміні збори, і частина шахтарів сядуть на автобуси, виїдуть у Львів, де будуть проводити пікетування обласної адміністрації. Тобто шахтарі будуть також перекривати транспортні шляхи у Дніпропетровській області, в районі П'ятихаток. Відповідні заходи відбудуться і в Кривому Розі.
Ще раз підкреслюю, ми робимо попереджувальну акцію для того, щоб привернути увагу, які проблеми сьогодні мають шахтарі не тільки з видобутку вугілля, залізної руди, марганцю, торфу, і хто керує сьогодні державою. І ми маємо привернути увагу всього суспільства і світу на факти корупції в галузі. Оці окремі факти, які я зараз попередньо торкнувся, вони будуть засвідчені у кожному регіоні, де шахтарі готові називати імена корупціонерів, хабарників і тих, хто довів галузь до такого критичного стану. В вимогах незалежної профспілки гірників від 25 листопада передбачено вимагати відставки міністра Демчишина. Таке рішення приймали ще весною цього року на третьому з'їзді шахтарів. Ні президент, ні прем'єр-міністр, ніхто абсолютно не реагує. Ясно, що прем'єр-міністр, який має пряме відношення до співпраці члена Кабінету міністрів міністра Демчишина. Чому я називаю президента Порошенко? Тому що теж треба мати совість, президенту треба мати елементарну совість. Коли з свого сімейного бізнесу витягують людину, яка створила схему корупції в галузі, яка довела до розвалу всю вугільну галузь і за собою тягне розвал всієї економіки країни. Тобто ті, хто створює таку ситуацію, мають розуміти, що ми будемо називати їх імена.